Доброго дня, дорогі діти! Просимо завітати на старт нового етапу веселих новорічних пригод. Сьогодні ми відправимося в дуже незвичайне та дивне місце, але для початку слід згадати, де дідусь Мороз та його вірний друг Олень побували минулого разу. А були вони в спекотній Африці, де ніколи не буває снігу. Дивимося мультфільм про Африку. Десь в спекотній Африці цілий рік пекло сонце, зібралось все плем'я й давай свого бога Мабуту молити, щоб послав він дощ на землю. Та раптом прийшов сам дідусь Мороз з вірним другом Оленем. Подумав дідусь, що дощ буде найкращим подарунком для дикунів до Нового року. Тільки від спеки забув, що не дощ, а сніг чарівна палиця викликає. Дід Мороз зрозумів, помилочка трапилась. Погналось все плем'я за гостями незваними, а шаман зі злості своєю палицю об землю бах! І тієї ж хвилини дощ полив довгоочікуваний, а дідусь Мороз в боргу не залишився, подарував дикунам веселку, щоб не ображались. А зараз я вам розповім одну історію, найправдивішу із найправдивіших, хоча й дуже схожу на добру казку. Казка про Санта-Клауса. Дуже-дуже давно, ще в IV віці, в Турції, в малесенькому містечку під назвою Міра, жив був дуже добрий чоловік. Він був священником, архієпіскопом. Звали його Отець Миколай. Він служив церкві і допомагав різним людям, кому молитвою, кому добрим словом, а кому і хлібом. І ось одного разу дізнався Миколай, що у нього по сусідству живе дуже бідна сім'я, голодна, знедолена. А в сім'ї тій було три сестри та зовсім немічний батько. Зглянувся Миколай над нещасним, і ось одного разу вночі, поки все місто спало, кинув у вікно до сусідів три мішечки з золотом. На ранок сім'я так зраділа, Тільки ось імені свого благодійника вони ще довго не могли дізнатись, поки не пішов із життя отець Миколай. І тільки тоді всьому місту стало відомо, що благодійник багатьох сімей жив з ними по сусідству. З тих незапам'ятних часів люди вірять, що настане той момент, коли явиться їм святий Миколай і підкине в їх будинки мішечки з золотом чи який інший подарунок. Ім'я святого в ті часи звучало Сінмаклас, та з часом зазвучало так Санта Клаус. А зараз, як я й обіцяла, ми відправимося в найнеймовірнішу подорож, в безкрайній космос і побачимо, як зустрічають Новий рік наші космонавти. Якось під Новий рік в далекому космосі, де крім далеких зірок, космічного бруду і маленьких літаючих тарілочок немає нічого і нікого, на космічній станції космонавти вирішили відзначити наступаюче свято. Сіли біля телевізора, відкрили пляшку, пристосувались, влаштувались. Раптом стук зовні, прямо в люк. Зустрічайте, мовляв, гостя невиданого, Діда Мороза інопланетного. І подарунки його до свята, коктейлі для невагомості спеціальні. Відпочивають всі разом, Новий рік очікують, і тут сюрприз. Так це ж Дід Мороз наш, земний, під маскою був. <laughs> Ось така незвична історія трапилась з космонавтами і дідусем Морозом. А нам прийшов час прощатися. До побачення, діти!